Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. Зима, пахне Новим роком, падає сніг. Ну, прикольно взагалі. Тільки маю <laughs> одну проблему. Перестав в мене працювати моторчик на печці. Тобто я їхав з включеною вебастою. І якийсь час то мене спасало, але тепер в мене починається запотівання вікон. І якби їхати з таким моментом далі, ну, дуже складно. Зателефонував е, наш, нашому механіку, е, розповів, що в мене сталося. Сталося таке, що моторчик печки, він почав пищати, поч- потім почав е, так е, ривками дуть, ривками працювати і з часом, з часом заглох. Знаходжуся за- зараз в Угорщині. Е, Десь шукати якогось сервіса, це вже, скажімо так, крайня вже ситуація. Е, Механік сказав, що більш за все, що то залипли е, щотки на самому моторчику. Ну що, будемо зараз якось шукати того моторчика. Для того, щоб добратися до моторчика, треба розібрати ото все. Або, не знаю. Ну, спробую, спробую розпочати знизу. Той коврик трохи заважає. Приберу його. Так, що я бачу? Я нічого не бачу. А тут зв'язочка. А зв'язочки у мене, мабуть, хіба є. Так, ось одна. І ось. Ага, тільки одна. Давай. Так, ідемо шукати зв'язочку. Так, тепер треба зрозуміти, яка з цих зв'язд мені в розмір підходить. Так, можливо, оця велика. Так, беремо трохи меншу. О, вона. Yes. О, пішло.
Ще щось тримає. Не знаю що. Сяду в салон і буду намагатися знайти, що вона там ще тримає. Добре. Так, знялась оця половинка, і я знайшов ще два саморізи. Ось і ось. Маю надію, що я їх відкручу, то та вся штука зніметься, і в мене буде доступ до того моторчика. Так воно і вийшло. Ті два саморези я відкрутив і зняв ту пластмаску, але прийшлось відчинити двері, бо вона заходила сюди за ті штуки, що дують сюди на стекло. І мусив я відчинити двері, але то не є проблема. Так, я так розумію, що сам двигун, ось він. Ось він той двигун. Як сказав мені наш механік, спробувати по ньому постукати, щотки може відійдуть. Якщо вони не відійдуть, то треба демонтувати його і механічним способом розібрати, і механічним способом намагатися ті щотки зрушити з місця, щоб вони е- розклинились і до якоря до того діставали. Пробуємо. Що я зробив? Ось цей моторчик. Я так собі прикинув, що десь отут має бути щотка. Я взяв рукояткою від молотка, погупав сюди, погупав сюди. Він дирк, дирк, дирк і почав нормально собі працювати. Не, не ривками, ніде нічого. А ось отак я погупав. Все. Моторчик запрацював. Ура! Приїду додому, хай вони знімають, перевіряють, що там. Е- може треба ті щотки замінити або ще щось таке. Фу. Я не скажу, що я автоелектрик. <laughs> Але ж, ну що в цій ситуації зробиш, хлопці? Постукав, погрю... погрюкав, все запрацювало, все працює, слава Богу. Бо я вам скажу, це одна з найстрашніших е, поломок, яка може відбутись у вас взимку, в Європі, в мороз перестала працювати печка. Я ж кажу, якийсь час я обходився вебастой, але зараз все, запотівання е, вікон, е, обмерзання вікон, е, обмерзання лобового скла, бо його не обдуває гаряче повітря, позамерзали ноги. В общем, Ура, победа! Так що, якщо ви на Volvo Євро шість і у вас така сама відбулась проблема, спробуйте, може, мій досвід вас врятує. Бажаю вам крепкого здоров'я, кажу вам слава Україні. Бажаю вам ні гвоздів, ні жезлів. Пока-пока. Удачі, хлопці. Не потрапляйте в такі ситуації, як я.